Так, прийшов мій девайс Steam Deck, як бачите, від Turtle Beach. Довго я вагався, думав, що це б собі придбати. Дивився на Virpil, дивився на ВКБ. Але все ж таки вирішив придбати Turtle Beach і Flightdeck. Ось мої девайси старі. Т-16 тисяч. Тому швидка розпаковочка. Прийшов він в такій коробці, в двох коробках був запакований. Ну, коробочка така масивна, важкувата коробка. Запаковано дуже було якісно, в принципі, 4 дня воно десь до мене йшло. Так, 4 дні. Ось така коробка. Тут є всі надписи. Штатива в мене нема, тому я вам так не покажу відразу. Добренько, давайте отак, як є. Ззаді у нас тут що на коробочці? Ззаді у нас тут вся інфа, кнопочки підписані, вся фігня. Швиденька розпаковочка така. Давайте-ка, я його ще раз перекручу. Ось так. І розпаковочка. Ну, наш сам девайс. Що у нас тут? У нас тут приклеєно. Лейба, штрих-код. Угу. Відкриваємо. В принципі, можна віддерти. Я так розумію, тут що яка кнопочка за що відповідає. Все розписано, да, бутони. Ось така. І в самій коробці. Це у нас захист. Так, і у нас тут коробочка, напевно, з проводами якимись. <clears throat> Я так думаю. Да, це, скоріш всього, кабеля. Так, ну і три елемента. Запаковано, я вам скажу, якось набагато ліпше, як на мене, чим Virpil. Виглядає, як то кажуть, дорого багато, да, як то говорять. Немає, бляха, штатива в мене третьої руки, все одною рукою будемо робити. Ну, виглядає, я вам скажу, шикардосно. Взагалі, ну, масивне, набагато важче, якщо взяти, порівняти. Ось, дивіться, наглядно. Якщо порівняти, це набагато менше виходить, цей квадрат набагато більший. Це дуже легкий. Ну, ця платформа у нас більш масивна, я вам скажу. Є тут контакти, ручка теж зйомна. Наскільки знаю, поки вона в одному варіанті.
Трьохпозиційні кнопочки. Ну, все прикольно. Gear колеса. Ну, такий тугенький, я вам скажу. Просто так не двинете. Так, ось така у нас база. Така у нас база. База важкувата, я вам скажу, до речі. Ну що, їдемо далі. Дивимося на ручку. Так, ось наша ручка. Бачите, тут контакти. Ручка дуже легесенька, до речі. Ручка легесенька. Ну, виглядає взагалі шикарно. Суперово виглядає. Вау, все, блін, взагалі. В руці сидить дуже, дуже круто. Вау, цей взагалі прикольно. Тут є мишка, до речі. Цей режим, я знаю, включає режим мишки і тут тактильний дисплей у нас. Колесика. Ну, це вже будемо розбиратися. Тут у нас вже є гальма. Ну, ось сама ручечка така. До речі, дуже з приємної пластмаси зроблено. Пластмаса дуже якісна, я вам скажу. Тут у нас дисплей. Ну, вже під'єднаю. Будемо дивитись, ось така швиденька розпаковочка. Зараз достанемо ще руд. О, руд взагалі важкий-важкий, я вам скажу. Руд, до речі, дуже масивний. Так, коробку ми можемо поки прибрати. Такий у нас рудик. Ось я вам зараз поставлю разом його, і ви подивитесь, як то виглядає. Тач дисплей.
Я вам скажу, в порівнянні з Т-16 тисяч, звісно, прикольно виглядає. Вау, наскільки ж це крутий. Я вам зараз для порівняння покажу, в чому проблема у Т-16 тисяч, яка існує. Дивіться. Тут воно, дивіться, як ходить. Можна болтик підкрутити, звісно, знизу, але то зовсім інше. Тут він нікуди не ходить. Двохпозиційний, прям плавненько. Шикардос. Шикардос. Type-C. До речі, це розщепляється. Не знаю навіть ще як. Напевно, це є кнопкою. Без поняття. Буду дивитись потім. Ну, ось такий швидкий огляд. Маєте Т-16 тисяч. База Рус. База Рут. В порівнянні приблизно, щоб ви побачили. Набагато масивніше, важкі панельки. Ну і сама ручка. Ось наша ручечка. Ось такий комплект. Все, всім дякую. Підключу, буду тестувати.